Привіт! Вітаю тебе у моїй дитячій вікторині "Калейдоскоп казок". Пропоную тобі перевірити, наскільки добре ти знаєш казки. Питання номер 1. Хто з'їв колобка? Дідусь, коза Дереза чи лисичка? Правильна відповідь — лисичка. Молодець! Це було просто. Давай спробуємо ще. Друге питання. Мишенят у казці "Колосок" звали Круть і Верть або Чіп і Дейл? Правильна відповідь — Круть і Верть. Молодець! А тепер третє питання. Відгадай загадку та скажи, із якої це казки. На городі виростає, восени велика стала. Дід почав усіх шукати, час красуню нашу рвати. Ви вже здогадались, що це за казка? Так, це ріпка. Молодці. Ось і закінчилася наша вікторина. Пишіть у коментарях, а скільки ви дали правильних відповідей.